Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок, Стів Віткофф, який буквально в п'ятницю зустрічався нібито з Путіним, вже дав коментар невеличкий, але змістовний стосовно підсумків цих переговорів. Певне, вони порадилися в Білому домі, як це позиціонувати. Коментар він давав телеканалу Fox News, і вже стало відомо про ті умови і деталі, які обговорюються в рамках припинення вогню і мирної угоди. І Віткофф запевняє, що ми можемо бути на межі чогось дуже і дуже важливого для миру в глобальному сенсі. Окрім того, у Конгресі зареєстрували ще один законопроект про посилення санкцій щодо Росії, і також Трамп пригрозив Ірану затягуванням переговорів. Ну, що схоже трішки на історію з переговорами з Росією. Не трішки, а повністю навіть дзеркально, сказав би. Давайте я вам зараз про це детальніше розповім, а також ще є низка цікавих новин. Огляд буде невеличкий, але ви будете в курсі останніх новин. Отже, друзі, підпишіться, коментуйте, традиційно вас про це прошу. Давайте тепер до суті. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф давав коментар, як я сказав, телеканалу Fox News, де він, в числі іншого, говорив і про російсько-українську війну, він там говорив і про Іран. Але до Ірану ми ще, як я сказав, дійдемо. Дуже примітною деталлю повідомлення Віткоффа є те, що він проводив чотири з половиною годинну зустріч разом із Дмитрієвим, Ушаковим, і там був Путін. Я це так читаю. Тому що раніше говорилося про те, що вони проводили розмову один на один, але це була зустріч у форматі один до трьох. Там не було Лаврова. В цей день Лавров був у відрядженні в Туреччині, я вам вже про це розповідав. Дмитрієв уже відреагував на коментар Віткоффа, написав короткий пост в Ікс, але сам Віткофф зазначив, що остання зустріч була дуже тривалою, продуктивною, він задоволений нею, і також назвав центральним питанням врегулювання війни п'ять територій. Однак додав, що закінчення війни цим не обмежується. Тобто там є ще й інші моменти і пункти, про які вже багато говорилося, але серед них він називає протоколи безпеки. Безпеки для кого він не поточний, але мова йде точно про безпеку для України, і Росія вимагає гарантій безпеки, в них своя безпека. Також він мовить про статтю п'яту НАТО. Росіяни це подають як умову відмови України від НАТО, але то не зовсім так, там переклади трішки викривлені, і каже, що саме з цими питаннями є безліч деталей, які потрібно з'ясувати. Наголошено на тому, що це складна ситуація, в основі якої перебувають справді проблемні події, що відбулися між двома країнами. Ну, певне, лекцію свого часу йому там провели дуже-дуже гарно, і він тепер також мовить, думає, чи мовить, ну, принаймні, хоч не мовить про Рюріковичів.
І каже, я думаю, ми можемо бути на межі чогось, що буде дуже важливим для миру в глобальному сенсі. І окрім того, він наполягає на тому, що комерційний зв'язок зі Росією дуже і дуже важливий. Наголошує, що є можливість перебудувати відносини між Росією та США за допомогою дуже привабливих комерційних можливостей, які, на його думку, забезпечують реальну стабільність у регіоні. Саме ідею розширення бізнесу між Росією та США просувають і окремі представники Кремля, до числа яких я зараховую Дмитрієва, але враховуючи те, що під час зустрічі був і Ушаков, то мені це вказує на те, що там відбувається певне вже переформатування груп всередині Кремля, які намагаються замирити ситуацію, війну проти України завершити на вигідних для себе умовах, але не настільки максималістських, як то виказує інша група на чолі із Лавровим. Дмитрієв відреагував на коментар Віткоффа і заявив про можливість надати нову форму відносинам Москви та США через комерційну співпрацю. Лавров ще ніяк не коментував. Телеграм-канали Кремля Ріа та ТАСС активно цитують Дмитрієва і Віткоффа, звичайно. А щодо Лаврова поки що коментарів не бачив, але я сподіваюся, що вони впродовж дня будуть і вони матимуть відмінність від коментарів Дмитрієва. Ну, це більш ніж очевидно. Ну, принаймні, друзі, на цю деталь варто звертати увагу, тому у кого є можливість, переглядайте час від часу новини. Якщо не в мене, то от саме співставляйте ці моменти в російських телеграм-каналах, як то вони подаються від групи Лаврова і групи Дмитрієва, умовної сьогодні. Ну і також ще хотів вам додати деталі стосовно вчорашніх коментарів Трампа в овальному кабінеті в тому, хто ж винен саме у війні Росії проти України. Сьогодні вже ЗМІ детальніше аналізують всі його заяви і звертають увагу на те, що Трамп, коли заявляв про війну, він говорив, що мільйони людей загинули через трьох людей. Ви вже це знаєте, але він сказав наступне. Скажімо, Путін номер один. Далі він говорить, Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, номер два, і Зеленський. І все, що я можу зробити, це спробувати зупинити це. Я хочу зупинити вбивства, і я думаю, що в цьому плані ми добре справляємося. Думаю, дуже скоро у вас будуть дуже хороші пропозиції. Це до вчорашнього сказаного, але і в підтвердження коментаря Віткоффа. Віткофф і Трамп сьогодні схильні примусити Путіна до мирних переговорів. Позиція іншої команди у Білому домі, до числа якої відносять Кіта Келлога і Марко Рубіо, про це пише Wall Street Journal, нібито розходиться із позицією е, саме Трампа і Віткоффа. Але насправді це не так. Тому що Келлог і Рубіо радять просто Трампу бути більш жорстким по відношенню до Путіна.
Тобто застосовувати якісь заходи на нього впливу. Про військову допомогу для України вони не говорять, але в риториці пропонують йому все ж таки дотримуватися конкретних моментів, що це не Україна розпочала війну проти Росії, а що Росія винна в ударах по Україні. Ну, принаймні, і Кіт Келлог, і Марко Рубіо у своїх дописах у мережі X після ударів по Сумах про це писали. Тому, впевне, є у них така можливість, є така санкція від Трампа, і Трамп про це говорить, але Трамп займає трішки нібито м'якшу таку позицію. В принципі, це нормальна історія такої великої геополітичної гри в хороших і поганих поліцейських, де є команда радикально налаштованих проти Путіна, є дуже лояльних і є собі такий Трамп-модератор, медіатор, який може звести докупи весь цей складний ребус і врешті-решт досягнути якоїсь угоди. Ну, принаймні так він це вважає. І окрім того, Трамп зробив заяву, дуже важливо, друзі, я чому зараз скажу, що Іран навмисно затягує переговори щодо нової ядерної угоди і попередив про можливість військового удару по Тегерану. Каже, що Іран досить близький до того, щоб мати ядерну зброю. Тому переговори повинні йти швидко. І якщо нам доведеться зробити щось дуже жорстке, то ми це зробимо. І стало вчора відомо про те, що міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, який був присутній на зустрічі із згаданим мною Віткоффом минулої суботи, Віткофф спочатку літав до Москви, потім полетів він до Тегерану, перепрошую, до Оману, спілкувався там із представником Тегерану саме про ядерну угоду. Переговори вирішили продовжити дев'ятнадцятого квітня цієї суботи, а в цей період між дванадцятим і дев'ятнадцятим очільник закордонного відомства Ірану прилетить до Москви, де буде спілкуватися, ну, певно, з Лавровим. А, ну, а от Лавров – це, <laughs> як ви бачите, таке жорстке яструбине кубло у Кремлі. І, ймовірніше за все, Москва саме через Лаврова буде налаштовувати Іран відтягувати переговори. Трамп це, як бачите, розуміє. Трамп чудово усвідомлює, що зараз робиться, тому слово за ним. Путін затягує переговори, Тегеран намагатиметься затягнути переговори, Москва впливатиме негативно на Іран, я так вважаю. Ну і тоді Марко Рубіо просто-напросто своїми порадами точно вже переконає Трампа, хоча його переконувати не треба буде, я вважаю, аби він діяв по відношенню до Москви більш жорстко. В чому, власне, буде проявлятися жорсткість? Не думаю, що це буде передача зброї, от прямо завтра, хоча не виключаю, але це вже останній аргумент, який Трамп може використати проти Путіна. Тому що йому потрібно буде і проти Тегерану такий інструмент використовувати. Наскільки готовий Іран з Росією до початку Третьої світової війни, я вважаю, що не готовий. Китай до цього процесу долучатися також поки що не готовий. Китаю, як ви бачите, зараз в інформаційному полі не так багато. Так от, для того, щоб тиснути на Москву, демократи у Палаті представників США представили вчора законопроект, який передбачає посилення підтримки України у війні проти Росії, а саме введення санкцій проти Росії. Подібний законопроект уже зареєстрований у Сенаті.
Там його реєстрували п'ятдесят п'ять сенаторів. Ініціатором того законопроекту є Ліндсі Грем, про нього ви також вже знаєте. Для чого ще один законопроект? Це чергова спроба чинити тиск на Трампа, аби вони зайняли чіткішу позицію на боці України. Демократи завжди послідовні були в цьому плані, але також не дуже поквапливі. Документ з'явився, як я сказав, через два тижні після ініціативи Ліндсі Грема, яка вже зареєстрована в Сенаті. Вона там буде розглядатися, якщо не буде досягнуто угоди. А Трамп все ж таки встановив дедлайн для Путіна. Я бачу, що сьогодні низка ЗМІ пишуть, особливо російських, що Трамп не встановлював дедлайн, а це він так, мовляв, відповідав на запитання журналіста. Ну, це маніпуляція чистої води, так само, як що стосується звинувачення на адресу Путіна, що він номер один, то росіяни розказують, що, мовляв, дивіться, він уже розділив відповідальність за війну проти України між Путіним, Зеленським і Байденом. Це також маніпуляція, так само, як і те, що, мовляв, Трамп не встановлював дедлайнів для Путіна. Він їх встановлював і чітко передав Путіну термін, впродовж якого він має закінчити обстріли України, абсолютно всі, через президента Фінляндії Олександра Стубба, коли грав з ним впродовж семи годин у гольф. Ви також про це добре знаєте і пам'ятаєте. Але тепер давайте до суті цього законопроекту. Законопроект розділений на три розділи і за обсягом підтримки перевищує подібну ініціативу в Сенаті. Нібито. Про що, власне, йдеться в цьому документі? Перший розділ – це політичне підтвердження підтримки України та НАТО. Він також передбачає створення посади спеціального координатора з питань відбудови України, але все ж таки, як ви бачите, тут про завершення війни. Другий розділ – це безпекова допомога, прямі кредити та військове фінансування для Києва. Військове фінансування, не передача зброї. І третій розділ – накладення жорстких санкцій і експортного контролю щодо Росії, зокрема у сферах фінансів, енергетики, гірничої промисловості та щодо окремих російських чиновників. А це якраз уже чисто про санкції. Не думаю, що цей законопроект знайде схвалення, в тому числі і серед республіканців, але окремі його положення, як пишуть автори матеріалу Reuters, в якому, власне, публікується цей документ, вони можуть бути окремі частини враховані у законопроекті Ліндсі Грема. В будь-якому випадку така ініціатива дуже слушна, її зараз активно, дуже активно обговорюють у ЗМІ. І на завершення, друзі, ще одна вам новина, яка, як на мене, також цікава і гарна. Чому гарна? Тому що Європа потроху-потроху, але все ж таки розуміє, що її основним ворогом є Росія, а основним партнером є Україна. На дев'яте травня Путін збирається провести парад за участі лідерів різних країн. Там хтось йому вже підтвердив цю участь, ну, до прикладу, Фіцо, президент нібито Бразилії буде, навіть нібито буде очільник Китаю, поки що я, чесно кажучи, сумніваюся у цьому, ну, подивимося. Не таке вже велике і об'ємне представництво буде лідерів країн, але хтось таки приїде. В піку цій історії Зеленський вирішив скликати коаліцію рішучих у Києві. І вона нібито також відбудеться в Києві дев'ятого травня. Низка лідерів країн, уже європейських маю на увазі, погодилися приїхати до нас. Серед них також нібито буде Лідер німецьких консерваторів Фрідріх Мерц. На дату цієї коаліції, проведення цього засідання, він уже може бути повноцінним канцлером Німеччини. І є така ініціатива, є така ідея, аби він приїхав до Києва. Також тут будуть і президент Франції Еммануель Макрон, і нібито також буде прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, ну і будуть і інші, звичайно, хто поки що невідомо. До речі, Кая Каллас, високий дипломат Європейської комісії, порекомендувала європейським лідерам та тим, хто хоче бути в Є С, не їхати до Москви на парад. Мовляв, це не дуже правильно, не знаю, як це відреагує на це Фіцо, можливо, і Орбан попреться до Москви. Але я вбачаю у візиті Мерца заявку на лідерство в Європі. Примітно, що і Макрон тут буде, втім конкуренція нам важлива, бо в конкуренції за лідерство в Європі на тлі російсько-української війни і необхідності підтримувати Україну ми можемо здобути більше для себе переваг і дивідендів. Звісно, як буде це все розгортатися далі, я обов'язково буду слідкувати, повідомляти вам і тут на каналі, і в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтеся на всі соціальні мережі мої, Facebook, Telegram, мережа X, Viber, WhatsApp, є ці всі канали створені, ви там зможете оперативно відслідковувати всі новини. Вам дякую, друзі, за увагу, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна!